Подруга нарешті вирішила мене познайомити зі своїм другом, який підтримував її у важких ситуаціях та завжди виводив із депресій. Провела вона мене у кімнату, посадила на диван, сама ж сіла напроти в крісло. Потім представляє свого друга та показує на інше крісло. Далі вона щось розказувала, але більше слухала, так би мовити, друга та кивала головою. Але у кріслі нікого не було. Мені було так лячно, що я навіть не набралася сміливості сказати про це. Їздила вожатою в табір. В мене була молодша група, і була там дівчинка семи років. Вона була вихідцем з дитячого дому, тобто удочереною. Коли її одногрупники про це дізналися, почали підтравлювати за це. А от дівчинка на це зовсім не велася. Вона сама розказувала, звідки вона, та що батьки у неї не рідні. А коли хтось намагався це нагадати, то вона чітко відповідала: «Зате мене батьки усвідомлено обрали, а ваші, мабуть, страждають, що їм такі діти дісталися». Сестра навчалася в художній школі. Коли дійшов час до гіпсової голови, одну з таких сестра попросила взяти тимчасово додому, щоб краще зрозуміти тему. Вчителька не з дуже великим бажанням, але дозволила взяти одну на тиждень, а сестра ж втиху перед звичайною школою засунула ту голову собі в рюкзак. Виявляється, їй гіпсова голова потрібна була зовсім не для навчання. Їх вчителька з математики дуже вередлива жіночка, і її улюблена фраза «Чи не забув хтось голову вдома?» І ось, коли ця фраза в черговий раз була адресована сестрі, вона відповіла: «Та ні, не забула», та дістала з рюкзака велику гіпсову голову. Всі були в шоці, а вчителька майже перестала використовувати цю фразу. А ось я одного разу з хлопцем в кафе пішла. Він замовляв собі на широку ногу і те, і інше. А потім навіть йому не подобалося те, що він собі обрав, та перезамовляв щось інше. Він то поглядав у вікно, то йорзав по дивану, ковиряв виделкою свою їжу, яка займала півстолу. На фоні моєї чашечки кави вся ця історія виглядала досить сумно. Потім він запитав, чого я не п'ю свою каву, та попросив відвести його в туалет, але почекати, поки він зробить всі свої справи. Коли вийшов, запитав: «Слухай, а в тебе хоч гроші є заплатити за все це?» Та обвів пальцем весь наш стіл. Жахлива поведінка, правда? Але є один нюанс. Цей хлопець мій п'ятирічний син. Зустрічалася з хлопцем вже пару років, діло потихеньку йшло до пропозиції, обдумували плани на майбутнє і все таке. І от я завагітніла. Щаслива розказала про це хлопцю, і він просто зник після цієї новини. Перестав відповідати на повідомлення. Коли приходила до нього додому, не відчиняв. Так було протягом тижня. Я зібрала соплі в кулак та вирішила не ламати собі життя. Терміни дозволяли, тож я встигла зробити переривання. Десь через рік, як ні в чому не бувало, стукіт у двері, прийшов той самий зниклий. Весь такий наряджений, з букетом квітів. Питає, а де маленький? Виявляється, раніше він був не готовий та злякався, а тут вирішив, що діти – це щастя, та прийшов робити пропозицію. А воно не тут то було. Як дізнався про переривання, розізлився, кинув в мене букетом, а потім його забрав. Всім розказав, яка я погана. В коментарях інстаграма пише, що я дітовбивця, а головне, що себе виставляє янголочком. У літні канікули мама вже зовсім не знала, куди мене збагрити.
Тому вони з бабусею придумали план. У нас в столиці є рідня, і живуть вони в рази краще, ніж ми. Тому ми вирушили на тиждень до них, поживемо там трохи, місто подивимося, я вже давно про це мріяла. По приїзду нас радісно зустріли, але залишили вдома на самоті, бо в них до вечора були термінові справи. Сказали пригощатися всім, що є в холодильнику. Чого там тільки не було, але ми з бабусею вели себе скромно, всього лише попили чай з бутербродами з ковбаскою. Вона була смачніше всіх ковбас, які я куштувала вдома. Ввечері родичі були дуже здивовані, коли не знайшли свою ковбасу, яку вони тільки вчора купували для своєї собачки Джері. Якось ввечері ми з мамою почули стукіт у двері, хоча в гості нікого не чекали. Мама подивилася в глазок та побачила якогось блідого, в брудному одязі замерзлого чоловіка. Чомусь вона впустила його, хоча вигляд не викликав довіри. Я подумала, що це безхатько. Він попросив лише чарку горілки. Мама нагодувала його, дала те, що він просив. Чоловік віддячив та пішов. Десь через пару тижнів він повернувся, але вже гарно одягнутий, в костюмі та з квітами. Він щиро віддячив мамі, що вона врятувала його того вечора. Тоді він заблукав та через метіль дуже змерз, а чарка горілки зігріла його, як і смачний суп. Він подарував мамі квіти та протягнув з десяток зелених купюр. Малою я була дуже капризною пані, то й діло щось просила в мами купити мені у магазині. В основному все, що я хотіла, мені купували, хоча то й були сумнівні ласощі. Але одного разу мамі воно вже так допекло, що вона не витримала. Та коли я закатила істерику біля каси після відмови, сказала: «Зараз я тебе оцій тьоті віддам, якщо не заспокоїшся». Та тьотя так подивилася зверху донизу на мене, потім на маму та каже: «А нафіга вона мені потрібна?» Якось брат посварився з дівчиною. Вона настільки образилася, що закрила від нього всі соцмережі, заблокувала у меседжерах і двері не відчиняла, а потім взагалі поїхала за місто до батьків. Брат вже зовсім не знав, як з нею зв'язатися та помиритися. Тоді на допомогу прийшла мама. Вона сказала, щоб він виклав у соцмережах фото з нею, де вона вийшла не дуже гарно, і скоріше за все вона йому напише, але пошле куди подалі. Та це не важливо, це вже зав'яже розмову та вони помиряться. Так воно і вийшло, дівчина повелася на таку провокацію, і вже ввечері вони вели милу бесіду по телефону. Зустрічалися з хлопцем півроку, потім до нього приїхала сестра. Жити їй було ніде, місто не знала, тому тусувалась вона у хлопця. Та всюди ходила разом з нами, всіх все влаштовувало, вона не заважала. Іноді я залишалася з ночівлею у хлопця. І одного разу, коли я встала серед ночі в туалет, застукала їх за поцілунком. Ще не розчехлившись після сну, я спочатку подумала, що які ж в них міцні родинні вузли, а потім дійшло, що ніяка це не сестра. Є в мене одна приємна згадка з дитинства. В Новий рік, одразу після курантів, тато брав мене на ручки та ніс дивитися салюти у вікно, а мама в цей час втиху хапала подарунки та ховала їх під ялинку. Вони, звісно, думали, що їх авантюра працювала, але вони не врахували те, що у відображенні вікна все чудово видно, тож я все бачила, але виду не подавала, боялася, що подарунків більше не буде. Одного разу я підібрала брелок на вулиці. Як я подумала, пам'ятаєте, були такі у вигляді пухнастих хвостиків, всі ще на сумки їх вішали.
Так ось, виявилося, що це собача какашка, до якої прилипла мішура. Діло було якраз після новорічних свят, а в мене зір не дуже. Ми тоді гуляли компанією з п'яти людей, сміялися довго. Після цього перестала хоч щось з землі підіймати. В мене день народження в один день з двоюрідною сестрою. До її свята всі почали готуватися за два тижні. Придумували, як все організувати, в яке кафе піти та що подарувати. Все для принцеси, так би мовити. А коли цей день настав, всі зібралися у тому самому кафе, окрім мене. Я залишилась сидіти вдома з молодшим братом, батьки теж хочуть відсвяткувати день народження племінниці. А коли повернулися, отримала привітання: «А, ну і тебе з днем народження». Це було об одинадцятій вечора, а подарували мені кусок торта, який принесли зі свята сестри. Мене для них ніби і не існує. Якось мені було так сумно, що я вирішила вдати себе хлопцем в анонімному чаті. Познайомилася з чудовою дівчиною, яка ще й виявилася з мого міста. Домовилися про зустріч у місцевому парку. Щоб вона мене впізнала, я написала, що я буду з червоною трояндою біля кафе, чекати її у зазначений час. Десь за півгодинки у назначену дату я прийшла на місце, взяла ту саму троянду та почала шукати привабливого хлопця, який нікуди не поспішає. Знайшла та віддала квітку зі словами, що вона допоможе йому знайти свою долю. Він посміхнувся, але прийняв її, а я сіла на лавочку неподалік та почала дивитися реальне кіно. Підійшла до нього дуже мила та тендітна пані, і, якщо чесно, вони візуально дуже підходили один одному. Потім вони пішли в кафе, і більше я їх не бачила. Десь через рік випадково зустріла їх у тому ж парку, гуляли за ручку, та, схоже, в них все склалось. Прямо відчула себе купідоном. Мій друг зненавидів футбол. Для мене це було неймовірно дивно, адже я знаю його змалечку, і він років п'ять поспіль захоплювався ним, але потім різко перестав цікавитись, як відрубило. Лише через декілька років, коли ми зустрілись та трохи випили, він мені розкрив таємницю своєї ненависті. Коли він був малий, футбол був найголовнішим в його житті. Але тоді ж захворіла його мама. Коли вона була в лікарні, попросила навідати її. Син прийшов, але буквально на пару хвилин і, не дивлячись на прохання матері побути з нею ще, він поспішив на футбол, адже його чекали, а він вже запізнювався. Більше після цього відвідування маму живою він не бачив та зрозумів, що таки було головне в його житті. Час вже пізній, майже ранок, а я, як часто буває, прийшла на кухню заправитися. Ну не можу я спати на голодний шлунок, що тут поробиш? Кушаю собі бутербродик, налила трошечки вина, як тут бачу, як напроти мене в домі загорається світло. І така сама нічна жриця, як я, тримає шлях до холодильника. Оце, думаю, супер, не я одна така. Так повторювалося ще декілька разів. І я вже остаточно зрозуміла, що в нас якийсь ментальний зв'язок, якщо нас жерти в один і той же час посеред ночі пробирає. Нещодавно стала свідком наймилішого побачення у своєму житті.
Як звичайно, пила ранкову каву в улюбленому кафе, і цей хлопець, одягнутий з голочки, не міг не привернути увагу, а він був зі своєю мамою, що також притягувало погляд. Як істинний джентльмен, він відкрив своїй дамі двері, допоміг присісти за столик, а їх розмова була така трепетна та мила. Пані теж була одягнута відповідно до побачення, у красивій сукні з блискітками. Але й вона була разом з мамою. Хлопець дозволив своїй дамі вибрати з меню будь-що, незважаючи на ціну. Мами ж сиділи за сусіднім столиком та милувались своїми дітьми. Так-так, це було побачення двох дітей, років по сім. На прощавання хлопчик поцілував свою пані в щочку та подякував за прекрасно проведений час. Сьогодні стала свідком такої ситуації. Біля А Т Б бабуля намагається вмовити свого бойового пса йти додому, бо вони вже все купили, але той різко відмовляється рухатися вперед, гавкає, сідає на місці, крутиться, тикає носом в пакет та ніби намагається щось сказати своїй старій господині. Та довго нічого не могла зрозуміти, коли підійшов охоронець. Він попросив не створювати галас біля магазину, але бабуся пояснила ситуацію. Тоді чоловік присів до собаки та запитав, що сталося. Той тикнув ще раз мордою в пакет бабусі та занив, а охоронцю все стало зрозуміло. Каже: бабусю, а ви не забули корм Рексу купити? Та аж за голову схватилася. І дійсно забула, а собака не хотів залишитися сьогодні голодним. Сьогодні, як звичайно, після магазину я вдягла навушники з музикою та в темпі пішла додому. Сумка була доволі важка, тож хотілося повернутися скоріше. Десь на середині дороги чую якийсь вереск. Твою наліво, та якого ти так швидко йдеш? Обертаюся, а там запехане пухкеньке чудо. Підходить до мене і каже: дівчино, ви в магазині свій гаманець забули. Бідний хлопчисько. Віддячила йому цукерками за таку витривалість. Ходжу то я, і правда дуже швидко. Я, звичайно, вже звикла, що в теперішньому світі майже кожен вважає за правило підібрати саме незвичайне ім'я для своєї дитини. На дитячих майданчиках вже рідко почуєш, як кличуть якусь Катю чи Оленку, але один випадок таки зміг мене здивувати. Гуляємо ми, як звичайно, і з'явилися на майданчику новенькі з двійнятами, дівчинка та хлопчик. Вирішила познайомитися. І в результаті бесіди дізналася, що хлопчика вони назвали Ксеній, а дівчинку назвали Миколая. І дійсно, чому б не назвати дітей так, як більше ніхто не назве?